Так, що, любі, зараз новий день, нова повітряна тривога. Але, знаєте, якщо все щось нове, то треба починати <laughs> спочатку. Все спочатку по порядку. Так що починаємо.
Вдихнемо в цей сосуд трошечки життя. Мої улюблені ячики. Ну що, дамо газку? Що, любите сміфігочки ці от ваші, а?
Oh my.
Ну куди прийшли? Тут все серйозно, тут все. Ось вам дієва порада. Якщо вам важливе тренування на завтрашній день, то увечір перед цим краще не хавайте кілограм креветок. Ти що, заснув там, а? Запам'ятайте, якщо вам здається, що це вам не потрібно, то знайте, що це може бути потрібно для когось іншого. Get, get. Преклоняюсь перед вами. Якщо ти не звик, не хвилюйся. Звикнеш.
Отак от собі стоїш, тикаєш, роздупляєшся, роздупляєшся. Тут бац. І ранковий винищувач тобі каже: Good morning, Ukraine. Ну і куди ж без мого улюбленого заземлення? Оп. Ого. Оп. Оп. Якщо вам цікаво, то можете спробувати. Це дуже така пізнавальна штука. Притаманним для мене є те, що от все ж таки рано чи пізно у тебе прокидається оця чуйка адреналіну. От. Ну, це все залежить від різних обставин, по типу кріпатури, організму і тому подібних параметрів, там, впритул до погоди. Але от скажу, що найстрашніший метод переходу все ж таки не від алкоголю, не від якихось там речовин, які потрапляють в ваш організм там, в процесі куріння, нюхання чи вколювання. Найстрашніший приход – це коли ви його випрацьовуєте самі, він виходить у вас з організму. От тоді ви дуже непередбачувана особа. Колесо фортуни! Так, ну що, лишилось зовсім трошки, зараз доробимо і підемо спати. Угу. Так, ну що, лишилося зовсім чуть-чуть, а це означає, що стоїть моя улюблена рубрика «Стояння на руках». О! Так, ну що, у мене практично все. Так що, збір.
Ну що, любі мої, хто в ліс, хто по дрова, а я на зарядку прийшов, позаймався і пішов. Тож бажаю вам, незважаючи на походження, хорошого настрою. Все, давайте на зв'язочку.